Військовою частиною 3027 було придбано систему розливу води «Дой-пак». Дана установка має спроміжність розливу води 10-15 пакетів на хвилину. Для більш якісного забезпечення особового складу водою було розроблено різні способи доставки води, так як і безпілотними засобами для скидів з дрону, так і для більш зручного переміщення між позиціями на позиції. Тобто особовий склад може розкидати його по кишенях, по рюкзаках, зложити це все для більш якісної зручності та видвигатися на позиції. Як підсумок, система розливу води в «Дой-пак» демонструє сучасний підхід до водопостачання. Її головні переваги – це зручність, вага, яка дозволяє легко та своєчасно робити доставку. Ця система – приклад, як сучасні технології можуть поєднувати ефективність та розвиток.